Шановні друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Ми знаходимось на дачі. До вашої уваги декілька кущів моїх троянд розпускаються і будуть чудово квітнути. Що я помітила цього року, що початок цвітіння знову одинаковий. Нема такого, що одна розквітла, а інша тільки починає. Десь вони одночасно всі зацвітуть. Про кожну із своїх королев я щось маю розповісти, і можна окреме відео знімати, але сьогоднішнє відео, тема його буде про шкідників троянд. То скажу вам, що це не тільки троянд шкідник, в даному випадку мова про троянди, тому буду показувати, як він діє на троянди. До вашої уваги тля, і ще її називають попельниця. Бачите, як вибирає молоді пагони. Дивлячись на цю гілочку, зараз я вам про неї кое-що розкажу, що це попельниця, це такі маленькі, зелені, вони можуть бути різного кольору, і чорні, і сірі комашки. І ці комашки висмоктують сік з м'яких частин рослини. Найчастіше вони обирають бутони молодих квітів. Помітити попельницю нескладно. Вона дуже помітна і розміри у неї десь до 2 мм. Тіло має овальної форми. Її легко роздавити, але їх так багато, що кожну окремо давити це і місяця не хватить, щоб всі знешкодити. Дорослі особи бувають з крильцями. Крилаті самки найчастіше вилітають і розкладають яйця, та по всьому городу можуть розкласти. Тля дуже швидко розмножується, лічинок самка відкладає до 140 штук. Якщо ви бачите мурашок, котрі бігають по стовбурах дерев або по квітах, по трояндах в частності, то це ознака того, що вони розносять тлю, що на цій рослині десь відложені яйця тлі. Ознаками того, що є тля на рослині, можуть бути також бутони, котрі не розкрилися, або така Липка, як цукрова рідина на листках і пагонах, листя скручується. І треба щось робити, спасати рослину. А як це робити і що потрібно використовувати, зараз про це і поговоримо. Ну, на дачній ділянці, звичайно, я протравлюю рослини там, де бачу тлю. Використовую препарати інсектициди. Повторну обробку потрібно зробити через 4-5 днів, тому що вони дуже живучі, лічинки ці, і не факт, що за перший раз ви їх знешкодите. І тут іще один момент. Якщо лічинки вижили, то другу обробку проводьте іншим хімпрепаратом, тому що ці лічинки дуже швидко пристосовуються до хімпрепарату, і вже не факт, що друга обробка буде корисною, що вона їх знешкодить, що вона їх видалить. І сьогодні, зайшовши на базар, перший препарат, котрий мені запропонували, це новий якийсь препарат, інсектицид для захисту від багатьох культур і від комах. А називається він Фараон, отакий вигляд має. І він тут рідина знаходиться. Як його розводити? Ну, тут все детально розписано. Для кожної культури трошки там дозіровки різні. Тому я вам просто рекомендую Фараон. Тобто рекомендувати не можу, тому що я дії його ще не знаю, але я дуже сподіваюся, що свої троянди я врятую цим препаратом. Як він подіє, там дня через 3-4 зніму інше відео. Героїнею сьогоднішнього нашого відео була троянда Аспірін. Дуже гарно квітне вона. І я сподіваюся, що цього року все у неї також буде добре. Цих комах ми подолаємо. Нагадую, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. І ми приступаємо до роботи, розводимо препарат і будемо протравлювати троянду. Друзі, пройшло 2 дні з моменту, коли ми обробили цю гілочку від попелиці, тлі. Це та ж, ну, я вам покажу, це та ж троянда Аспірін. Я обов'язково фрагментик цього сьогоднішнього відео вставлю в попереднє зняти. Бачите, яка вона була і яка вона стала. Оці моменти темної Попелиці, вони так осипаються. Ну, тобто загинули. Загинули і здорові, може, повилітали самки, і яйця, котрі були відложені. І так на кожному кущику, котрий я обробляла, повірте мені, результат єсть. Я дуже задоволена результатом. Троянда буде квітнути. Як вона буде квітнути, обов'язково вам зніму відео.